В общем, прийшла я с новой почты. Получила посылочку от девочки из Братислава. <clears throat> О, Господи. Моими ножами только, только посылки распечатывать. Ось. Думаю, вам цікаво, як і мені. Дуже, дуже необхідні речі. Ось. Розпечатуємо прямо з вами. Ух ти, яка курточка. Супер. Така м'якенька. Далі. Далі футболочка. Ух ти, диви, яка футболочка.
Угу.
Супер. Вообще. Клас. Так, це, я так розумію, тобі, сину.
Це теж футболка.
Да, ну то, походу, на мене, а це, це на тебе.
Оце вони, походу, нові купляли, да?
Вообще супер. А ну, приклади. Я так обличчя не буду твоє показувати, приклади на себе. Ну, до шиї. Взагалі.
Нормально.
Просто супер. Ось дивіться, оділа синулю в курточку. Просто, просто супер. А ну, кармашек, ручки положи. А ну, задом повернись. Просто супер. Під светрик. І вона така, вона така прям тепленька. До самої аж, аж холодів, так як в нас тут зими не дуже холодні. Супер. Просто, просто речі неймовірні. Неймовірні речі. Просто якість. Ой, колір. Просто не описать. Тепленьке. Те, що просто зараз необхідно так, що я не можу. Я... В мене немає слов.
Я дуже вдячна, дуже вдячна цій людині, яка вділа мою дитину на осінь. Просто, ну, куртка це взагалі. Я ж кажу, що вона тепленька така, ну, до самої зими. Зараз ось якраз штанці дуже теплі. Взагалі, просто величезна подяка. Величезніша подяка. Ще й про мене не забули. Ось таку гарненьку футболочку з малинкою. От би мені її туди додому, в мою малинку, яка вже, мабуть, висохла. Дякую вам велике. Просто дякую. Немає слів, щоб описати мою вдячність. Просто хай вас Бог береже. Величезна вам подяка. Цю записочку я буду... Вже в мене руки трусяться. Зараз прижму до живота. Цю записочку я буду довго зберігати. Привіт із Братислави. Не буду показувати фамілію, не можна цього робити. Дякую, Наташечка велика. Величезна тобі дякую. Просто. Ти просто наш янгол. Дякую тобі велике. Забрала я, значить, ще одну посилочку від Олега. Олег, <laughs> дякую велике. Не стала вже розпечатувати, тому що син поміряв е, кросівки. Ну, точніше, я не стала розпечатувати на відео. Дякую вам величезне. Кросівки просто бомба. І <laughs> я дуже переживала, що вони не підійдуть. Підійшли на сина кросівки. Дякую вам велике. Просто дякую. Величезне. Просто вділи мені дитину на осінь. Кросівочки просто, просто суперські. Дякую вам величезне, Олег.